Міністерство освіти і науки України рівно два роки тому отримало нового керівника. Ним став Оксен Лісовий, який спочатку повномасштабного вторгнення Росії в Україну добровольцем пішов на фронт. Він служив у 95-й окремій десантно-штурмовій бригаді. Водночас дистанційно продовжував виконувати обов'язки директора Малої Академії наук України. Оксен Лісовий, міністр освіти і науки України, з нами в студії. Пане міністре, доброго дня. вам. Вітаю. Доброго дня, раді вас бачити два роки. Для вас це виклик, це цікава мандрівка. Як ви можете охарактеризувати ті два роки, які позаду? Я думаю, що для всіх членів уряду, для всіх людей, які обіймають якісь відповідальні пости в цей період часу, під час війни це величезний виклик, величезне випробування і дуже важлива місія, яка від якої не можна відмовитись, і значення якої важко переоцінити. Можемо зараз проговорити про ключові зміни в освіті, яких вдалося досягти за ось ці два роки? Знаєте, перш за все, що я хотів би відзначити, це той факт, який я вважаю певною мірою феноменом. Наша система освіти вистояла і функціонує. Вона працює в умовах війни. Рівні і масштабу, якої ну можна порівняти хіба що з другої світовою, і феноменально те, що під час другої світової, під час такої інтенсивності бойових дій школи не працювали. У нас працюють школи, у нас працюють університети. У нас здійснюються наукові дослідження. У нас здійснюються інвестиції в інфраструктуру. У нас дуже швидко відбудовуються заклади освіти, пошкоджені заклади освіти. У нас розробляються концепції модернізації цих закладів інфраструктури. Новному сенсі, в змістовому сенсі, тобто це насправді український феномен. Я так вважаю, те, що те, що нам вдається робити зараз під час війни, це величезна заслуга. Всіх абсолютно дотичних до освіти і не тільки дотичних до освіти Це економічний блок уряду. Це і кожен вчитель на місці, який працює сьогодні з дітьми. Тому це перше і головне, що я хотів би відзначити і подякувати всім. Так від вчителя, вихователя дитячого садочку, який працює в цих умовах з дитиною, не залишив країну, залишається в своїй галузі, в своєму місті, в своїй громаді, до президента України і прем'єр-міністра, які приділяють дуже велику увагу цій сфері, і ми маємо надзвичайно. Чайно велику інтенсивність взаємодій з прем'єр-міністром і з президентом щодо проблематики освіти, про але це, це один такий аспект, тобто цей феномен і моя подяка за ці два роки. Але звичайно, що для нас пріоритети це безпека. Для нас пріоритет це крім функціонування системи, це реформи. Забезпечить, зробить українські заклади освіти найбезпечнішим місцем в країні, це важливе завдання, навіть з точки зору збереження і формування людського капіталу, повернення людського капіталу за кордону, тому що дуже багато родин, мам з дітьми виїхали за кордон саме в пошуку безпечного безпечного навчання і безпечного життя для своїх дітей. І оцей сигнал, що ми створюємо найбезпечніший заклад що українська школа є найбезпечнішим місцем в Європі. Насправді так, це дуже важливий сигнал, який ми повинні послати нашим громадянам за кордоном і нашим громадянам в Україні, які залишаються тут, залишаються на прифронтових громадах. У нас дуже багато дітей є на прифронтових громадах, і оця наша програма з будівництва підземних шкіл 178 шкіл. Ми зараз. Збудували укриттів різного різної конструкції, але зараз ми вийшли саме на етап, коли вже не можна модернізувати старі укриття, старі ПРУ, Так і треба будувати фактично підземні школи, і ми будуємо саме. Саме це коректна назва підземна школа, тому що вона має всі складові школи. Є аудиторний фонд, є соціальні простори, є зона для рухової активності, є зона для харчування. Ну, власне, це повноцінний простір. І я сьогодні дуже радію, коли ми бачимо дітей, які за 4 роки. Це учні початкової школи вперше вийшли в фізичний простір, вперше дивляться на вчителя не через екран гаджета. Це дуже важливий компонент. власне, ця безпекова складова. Ну і реформи. Реформи заради майбутнього. Ми реформуємо одночасно всі ланки освіти, і це не непросте завдання сьогодні. Воно не завжди є популярним, але воно є дуже важливим. Реформуємо дошкільну освіту. Школу продовжуємо реформу нової української школи, продовжуємо інвестувати в усі її складники у вчителя, у зміст і в інфраструктуру, і власне обладнання в школах. Це те, без чого неможливий неможливий нормальний перехід, наприклад, до вищої освіти. Вища освіта також реформується. Ну і звичайно реформується наука. От такі ключові три напрямки: війна. Функціонування збереження функціональності освіти і реформи заради майбутнього ми обов'язково будемо проходитись по кожному з них. Я лише дозволю собі коротку репліку. Я не тільки та ведуча, і журналістка цього каналу, я ще і мама, і ті виклики, про які ви зараз говорите, вони неймовірно важливі. І те, що діти повертаються до навчальних закладів, це теж дуже важливо. І ще один такий нюанс, коли дитина перебуває в школі, ти знаєш, що вона в безпечному місці для батьків це такий сигнал. Ти можеш спокійно виконувати свою роботу, і бути певен, що з дитиною нічого. Ого, не станеться на превеликий жаль. Ніхто з нас не знає, скільки триватиме ця клята війна, але ми маємо продовжувати жити, навчатися і навчати наших дітей. Якщо подивитися на короткострокові і такі дальні цілі, наприклад, на 2-3 роки до 2027 року, що є зараз в пріоритеті міністерства? На чому ви зараз будете фокусувати увагу? До 2027 року почнемо. Відповідно до як ми мислимо та траєкторія життя людини, дошкілля, як ясельки і садочок. Програми для підтримки мам і формування різноманітних форм. Функціонування яселю. ми хочемо, щоб мами можли, мали можливість залишити своїх дітей в комфортних, безпечних, хороших умовах, отримали на це підтримку. І ця робота ведеться прем'єр-міністром в рамках розробки і реалізації державної стратегії демографії. Дошкілля закон про дошкільну освіту прийнятий депутатський хороший закон. І міністерство освіти сьогодні повинно прийняти 36 підзаконних актів для того, щоб імплементувати цей закон, який є дуже дуже прогресив. Він вирішує проблему і е, зарплати педагога дошкільника, яка є однією з болісних, болючих проблем, тому що ми педагогу дошкільнику платимо дуже, дуже. Малі кошти сьогодні віддаючи йому найдорожче, що маємо маленьку свою дитину. Воно дозволяє диверсифікувати форму. З'являється дуже багато розмаїття форм надання дошкільної освіти, активовує е приватну ініціативу в цій сфері і забезпечує дуже багато аспектів, які зроблять дошкільний заклад зручним, близьким до нас, е можливим до відкриття в будь-якому маленькому селі і власне дуже ефективним з точки зору там моделі фінансування. Друге школа. В школі найбільший виклик це старша профільна школа, це третій найскладніший етап реалізації реформи нової української школи. Заходячи два роки тому на позицію міністра для мене і для нашої команди був пріоритет власне відновлення реформи нової української школи, повноцінна її імплементація, переосмислення якихось там вдалих невдалих моментів і добра якісна підготовка до цього найскладнішого етапу старшої профільної школи. Три е, нашої нашого юного громадянина через школу це початкова школа, базова школа, дев'ятий клас і усвідомлений вибір, коли ти вибираєш або академічну кар'єру, або професійну кар'єру. І з дев'ятого класу ми переходимо в новий принципово за іншими принципами організований заклад: академічний ліцей або професійний коледж. Сьогодні уряд на своєму засіданні прийняв закон про професійну освіту. Новий термін, от та, та, та ТПТУ, та яке ми знаємо під під назвою бурса. Та його більше всі повернулися в своє дитинство підлітковий період. Непрестижна непрестижна історія. Я власне сам випускник профтехучилища, такого мистецького спрямування. Але тим не менше, це прекрасний час, і сьогодні це абсолютно модернізована модель, і ми дуже багато інвестуємо саме в заклад професійної освіти для того, щоб забезпечити нашим молодим людям Людям швидкий вихід до успіху на ринку праці, і е, це важлива компонента. Але академічний ліцей так само дуже дуже складний, важливий етап реформи нової української школи. І в цьому році ми прагнемо е, відкрити. Від 100 до 200 еталонних таких е, центрів на базі е, закладів е, загальної середньої освіти для того, щоб показати громадам, якою ж буде цей академічний ліцей. Але підготовчу роботу за ці два роки ми вже проробили доволі якісно. Е, е, вища освіта. Продовжується модернізація вищої освіти. Ця реформа триває. Вона також є доволі складною, але дуже важливою. Ми повинні виграти конкуренцію у європейської освіти. Ми євроінтегруємось через якийсь час. Завершиться війна, відкриються кордони. І виникне питання: куди йти навчатись? Таке саме питання виникне у мільйона українців. Дітей українських, молодих людей українських, які зараз знаходяться за кордоном, прийде час, вони закінчать школу і зададуть собі запитання: куди мені вступати? Сорбону, Оксфорд, Жешу, Познань. Чи в Україну так і от ми повинні до цього моменту зробити українську освіту доволі привабливою, і я вірю абсолютно в українську вищу освіту. Наші університети, мій син, власне, мав вибір, і він навчається в українському університеті, і це доволі хороше на рівні бакалаврату освіта. Вона потребує модернізації. Ми багато робимо сьогодні для того, щоб змінити власне культуру самого середовища. Культура середовища починається з лідерства. І тут виникає питання ректора, так? і тут виникає питання власне того тої авторитарної моделі управління, яку ми повинні ну принципово викорнити. Це та пострадянська наша тяглість, коли ректор є центр всесвіту університету, та і його без його слова і без його рішення не відбувається нічого. Так не всюди, але так багато де. Понад 35 у нас виборів чесних відбулося за ці два роки. Нове покоління приходить до управління університетами. Для нас дуже важливо унеможливить різноманітні знаєте, такі законні моделі, які дозволяють ректору залишатися ректором довічно. Все так, життя. Аж до смерті. Так. Ну, от, дай їм Бог здоров'я, але нам потрібно, щоб там змінювалось покоління, приходили молоді люди, приходили, приходили нові лідери. А друге другий напрямок в цьому напрямку це навчання власне університетського лідерства, але звичайно, і оновлення змісту, і фактично, от закон, який ми прийняли про індивідуальні освітні траєкторії, суб'єктивізує, надає суб'єктності студентам, дає йому більше свободи в академічному плані, інвестиції в інфраструктуру і багато іншого. Ну і звичайно, наука. Наука це те, над чим ми працюємо досить інтенсивно, цілий пакет законодавчих ініціатив нами розроблено. Ми маємо звичайно незадовільний рівень фінансування в науці. Але чи можемо ми сьогодні інвестувати в ту систему дослідницьку, яку ми маємо наразі? Чи є вона досить ефективна? 11 мільярдів ми інвестуємо в наукову галузь в різноманітні академії або і так само в університетські дослідницькі центри, але результати. І от оцінка результатів, система державної атестації це те, що ми запустили, і вже зараз бачимо результати. Далеко не всі наукові інституції. Дають той продукт, який повинні давати за, за ці кошти, і збільшуючи інвестиція в цьому році, ми заклали плюс 200 мільйонів на, на фінансування науки. Це невеликі гроші, але їх отримують ті лідери, ті найкращі інституції, які сьогодні покажуть внаслідок цієї атестації е, найкращі результати. Ну і в науці також дуже багато відбувається е, за ці два роки. Знаєте, є така мене аналогія з. Будівництвом та є от той етап до рівня землі. Та ти закладаєш фундамент, фундамент. основи. І е, коли ти сам займаєшся цим будівництвом, або у тебе будівельна компанія, ти приходиш і бачиш, нічого не відбувається, тільки одна розруха, та тільки все розкопано, все зруйновано. В нашому випадку це власне реконструкція. І от ми зараз зробили ці фундаментальні речі, на, на яких зараз відбувається побудова нового. 100 майстерень в профтехах, нових, модерних. Сьогодні заклади професійної освіти, професійні коледжі отримали обладнання, якого вони ніколи в житті не мали. Сучасне, якісне обладнання в різних сферах: аграрна, металообробка, машинобудування, сфера громадського харчування за різними напрямками, які для нас є важливими. І плюс, і ще близько, 80, але я думаю, їх буде більше. В минулому році ми теж починали з 80, закінчили на понад. 100 майстернях, тому що є ще донорські, партнерські кошти, кошти бізнесу, які інвестують в ці мету в цьому році. Ми також збудуємо біля 100 таких нових майстерень. Це фактично половина потреби майбутньої мережі професійних коледжів. Лабораторне обладнання в ліцеї старшої профільної школи. Це те, над чим працюємо. Зміст новий 10 команд працюють сьогодні над 10 галузями знань, які є в школі з метою одною ключовою розвантажити. Освітню програму зробити її наближеною для наближеною для життя. Власне ця програма називається Освіта для життя залишити дітям ментальний простір для творчості, для осмислення, для заглиблення, для пошуку себе, для вибору, не заганяти їх в неймовірну кількість завдань і в неймовірну кількість інформації, а сприяти їх особистісному розвитку в старшій профільній школі. Над цим працюємо. Безліч питань і залишається півтори хвилини. Пане Оксане, ми багато в рамках ефіру говоримо з учасниками бойових дій. Я не можу вас не спитати залученість ветеранів до викладання базової військової підготовки в навчальних закладах, принаймні коротко на якому етапі? Скористаюся, так дякую вам за те, що ви згадали про це питання. Я хочу запросити учасників бойових дій з відповідною освітою до двох ролей: нових ролей в освітній системі. Перше це модернізований захист України. Це окрема реформа, на якій ми зосередились, така невелика реформа, яку ми провели. Буквально з перших днів почали займатися цим, отримали підтримку уряду президента і отримали фінансування. Відповідне створили понад 960 осередків захисту України, і в цих осередках сьогодні Працюють і залучаються туди вже професійні люди. Тобто, це не навантаження для вчителя 25% ставки, а це 8 годин на кожну людину. В середньому в осередку повинно працювати 4 людини в залежності від кількості шкіл, які до цього осередку приїжджають. Це роль для ветеранів. Це дуже хороше місце роботи, в якому ти продовжуєш ту свою місію підготовки українського громадянина до національного спротиву. І другий елемент це. Там виходить потреба сьогодні в понад 4 тисячах людей, яких ми можемо залучити з людей з вищою освітою до викладання в цих осередках. І без в університетах. Наступний етап власне, цієї наступної складовації підготовки до національного спротиву: 600 чоловік. Ми сьогодні оголосимо відповідний набір. За відповідними профайлами, рекрутинг 600 чоловік до університетів, і так звичайно, перевага віддається ветеранам з відповідною освітою. Викладання в університетах це те майбутнє, яке вони можуть для себе знайти, і та нова роль, яку вони можуть для себе знайти. Тому запрошуємо відповідні анонси на сайті Міністерства освіти будуть розміщені. Слідкуйте. Пане міністре, ми дякуємо, дякуємо за те, що ви дуже. завітали. Ми бажаємо вам успіхів, тому що боротися за українське підростаюче покоління це надважлива місія. Ворог знищує нас, а ми маємо бути розумними, свідомими, з критично налаштованими поглядами для того, щоб відбудовувати країну. І принагідно запрошуємо ще раз. Нагадаємо глядачам з нами був міністр освіти і науки України Оксен Лісовий.